А пам'ятаєте, як російсько-українська війна була гібридною? Ну, до тих пір, поки не стала звичайною, повномасштабною. Європейці починають здогадувати, що Росія воює і проти них також. Поки що гібридно.
Well, Russia has dismissed the claims as unfounded.
Високопоставлений чиновник НАТО звинуватив Росію в зухвалому систематичному саботажі проти країн-членів Альянсу, який триває вже кілька місяців.
A senior NATO official, though, is accusing Moscow of engaging in a bold sabotage operation across NATO member states for more than 6 months.
Замахи на вбивство, кібератаки, підпали. Ціль – викликати щонайбільше хаосу, не почавши прямий військовий конфлікт з НАТО.
Європейці все частіше говорять про гібридну війну Росії проти НАТО. Цей термін постійно виринає в заявах політиків і у заголовках європейських медіа. Добре, що про це говорять. Але в який момент агресія перестає бути гібридною і перетворюється на звичайну?
This is the moment when the cargo plane came down, hitting the ground in a ball of flames.
Ось момент, коли літак упав і розбився об землю, вибухнувши.
25 листопада у Литві раптово впав вантажний літак німецької поштової служби DHL. Одна людина загинула, ще троє отримали важкі травми. Генеральний інспектор Бундесверу припустив, що авіакатастрофа могла бути результатом дій російських спецслужб.
Investigators are now trying to piece together the evidence to work out what happened.
Триває розслідування. Збираються докази.
Authorities say all possible causes are being looked into, including terrorism.
Правоохоронці не виключають жодних версій, включно з тероризмом.
Це не перший інцидент з літаками DHL. У жовтні в аеропорту Лейпцига трапилась пожежа через бомбу на одному з бортів. У липні подібну бомбу знайшли на складі в британському Бірмінгемі.
Polish authorities have warned that incendiary packages placed on cargo flights earlier this year were possible practice runs by Russia's spy agency for attacks on transatlantic planes.
Польські правоохоронці попереджають, що вибухові пакунки, знайдені на вантажних літаках раніше цього року, це лише репетиція російської атаки на трансатлантичні літаки.
Ну, якщо це тільки репетиція, то можна поки що не хвилюватися, тому що, як ми знаємо, репетиція – це гібридна прем'єра. Здається, приблизно так думають європейські чиновники, читаючи чергові новини про підпали складів, дрони у повітряному просторі НАТО і, наприклад, нещодавнє пошкодження кабелів у Балтійському морі.
Now, investigations are underway to determine the cause of damage to two undersea telecommunications cables in the Baltic Sea.
Триває розслідування причини інцидентів з двома підводними кабелями. Один між Фінляндією і Німеччиною був перерізаний в понеділок, другий між Литвою і Швецією пошкодили в неділю.
One between Finland and Germany was cut on Monday, the other between Lithuania and Sweden on Sunday.
Німеччина вважає це саботажем.
Germany has said it suspects sabotage.
В саботажі звинувачують команду китайського судна. Начебто вони навмисно тягнули якір по дну, щоб пошкодити кабелі. Судно перевозило добрива з російського порту Усть-Луга. Капітаном корабля виявився громадянин Росії. Хто б міг подумати?
Шведський прем'єр-міністр заявив, що він нікого не звинувачує і лише прагне розібратися в інциденті.
Sweden's Prime Minister Ulf Kristersson said that he is not making any accusations, but wants to seek clarity on what has happened.
Наша версія – це була спроба росіян знизити швидкість інтернету, щоб зірвати реліз «Сталкера». Німецький міністр оборони в загальних рисах погоджується з цією теорією.
Міністр оборони Німеччини Пісторіус заявив, що кабелі в Балтійському морі були пошкоджені навмисно в рамках гібридної війни.
Гібридна війна – цікавий термін, ніби й війна, але така собі гібридна, ну як пиво, але безалкогольне. Як влучно сказав колишній міністр закордонних справ Литви Ландсбергіс, європейці називають дії Росії гібридними, тому що у такому разі можна нічого не робити. Це ж не тероризм і не відкрита військова агресія, а так, щось гібридне, може, саме розсмокчеться.
Складається враження, що ми, як Захід, не хочемо перемагати в цій війні, а хочемо менеджерити. Така у нас стратегія менеджменту.
Традиційно, чим ближче до Росії, тим краще усвідомлюється загроза.
Кілька авіакомпаній повідомили про заглушування GPS-сигналу. Естонія та інші європейські країни підозрюють Росію.
Як часто глушать сигнал?
Та кожен день.
Крім країн Балтії, до російських атак готується і Фінляндія. Влітку там помітили кілька спроб саботажу на водопровідних об'єктах. За словами колишнього голови фінської розвідки, ці спроби були неуспішні, але підкреслено демонстративні.
Платиш пару тисяч євро якомусь бандиту, щоб він зламав двері на об'єкті водопостачання, і цього достатньо для гучних заголовків, тривоги у суспільстві і розпорошення ресурсів.
Іноді російський саботаж справді видається дріб'язковим і навіть смішним. Чого варта, наприклад, крадіжка буйків на кордоні між Росією та Естонією у травні цього року.
Бажаючи викликати хаос, росіяни вночі проникли на річковий російсько-естонський кордон і викрали буї, що позначали територію, тобто буквально прибрали кордон між країнами.
Це смішно, якщо не звертати увагу на таку деталь. У тому ж місяці трапився навмисний злив типу секретного документу Міноборони РФ, у якому йдеться про односторонню зміну морських кордонів між Росією і Фінляндією, а також країнами Балтії.
По плану.
Ми звикли жартувати, що в Росії все йде по плану. Але давайте не забувати, що у ворога справді є цілком конкретні плани. Багато європейських політиків прямо заявляють, що Росія промацує межі 5 статті НАТО, тобто реальну готовність Альянсу протистояти агресії. Голова німецької розвідки Бруно Каль каже, що після актів саботажу росіяни можуть піти далі, наприклад, висадити зелених чоловічків на норвезький Шпіцберген. І якщо країни НАТО навіть в цьому випадку продовжать жувати соплі, це покаже повну недієздатність Альянсу. Є в Росії і простіші, короткострокові плани – зірвати поставки зброї в Україну.
24-річний українець Максим, що живе у Польщі, був завербований росіянами онлайн. Його російський куратор Андрій наказав встановити камери спостереження біля залізниці, по якій ідуть військові поставки в Україну.
Ех, Максим, курва, я пердолі, навіть в Польщі умудрився знайти собі русню. Загалом, за підрахунками журналу The Economist, за цей рік щонайменше 48 людей були заарештовані у Євросоюзі за звинуваченням у підготовці саботажу. Після того, як ЄС ще в 22-му році вигнав 700 російських дипломатів-шпигунів, росіянам доводиться купувати усіляких локальних ханурів за 3 рубля. За останні кілька місяців ми побачили підпали складів у Британії, Польщі, Чехії, Німеччині, Литві і Латвії. Всі ці інциденти розслідуються, але вже точно відомо, що за підпалами в Британії стоять найняті росіянами місцеві персонажі книжок Ірвіна Велша.
Той факт, що росіяни використовують дрібний криміналітет, це ознака відчаю.
Отже, не переплутайте, тероризм у Європі – це такий у росіян відчай. Залучення армії Північної Кореї – це, відповідно, ознака безсилля. Удар міжконтинентальною ракетою по Дніпру – це уже взагалі тотальна паніка. А, наприклад, планування замаху на директора німецького Рейнметалу – це буквально передсмертні судоми путінського режиму.
U.S. intelligence reportedly alerted German authorities that the chief executive of Rheinmetall was just one of several bosses in the European defense industry who had been targeted by the Kremlin.
Американська розвідка попередила німецьких урядовців, що виконавчий директор Рейнметалу лише один з кількох високопосадовців європейської оборонної промисловості, на яких Кремль готує замах.
Russia says that the report is based on fake information from anonymous sources.
Росія у відповідь заявила, що це фейк.
Шольц дуже стривожився від цієї інформації, заявив, що Німеччина в небезпеці і продовжив не давати Україні далекобійні ракети.
We know very well that we see ourselves exposed to various threats from Russian activities and that we are very carefully watching them.
Нам добре відомі всі дані про російську активність, і ми дуже уважно слідкуємо за нею.
Росіяни, в свою чергу, теж дуже уважно слідкують за базами НАТО у Британії та Євросоюзі.
A number of drones, swarms of small drones, we understand, have been detected near three US air bases.
Групи невідомих безпілотників зафіксували біля трьох різних військових баз США на британській території.
And there has not been any attempt, as far as I can see, to successfully bring down one of these objects.
Не було жодної спроби збити ці дрони, щоб дізнатися, що це таке і звідки вони прилетіли.
Повідомлення про невідомі безпілотники над Британією з'явилися 27 листопада. За 3 дні до цього, 24 листопада, ще один невідомий безпілотник стежив за британським авіаносцем у порту Гамбурга. Стежив, мабуть, не по-справжньому, а гібридно. Але авіаносець вирішили таки прибрати звідти. Також у листопаді стався інцидент з російським кораблем, який шпигував біля берегів Ірландії, якраз у місті, де пролягає багато підводних кабелів. Флот Росії взагалі дуже активний у морях навколо Європи. Російські судна постійно ошиваються біля газопроводів та інших інфраструктурних об'єктів, але формально не порушують законів, тож з ними нічого і не роблять, лише спостерігають.
Данські військові не спускають очей з російського корабля «Сібіряков».
The Danish military does not let the ship out of its sight.
На борту так званого дослідницького судна озброєні солдати.
On board the supposed research vessel, armed soldiers.
Європейці накрутили собі дуже дивне уявлення про Росію, яке водночас перебільшує і применшує небезпеку. З одного боку, Путін завжди малюється як майстерний стратег, темний геній і суперзлодій, що думає на 10 кроків уперед.
З іншого боку, відповідати на його агресію не можна, бо раптом орешник прилетить. Обіцяємо шановним європейцям, що від такої бездіяльності точно прилетить. Спершу гібридний орешник, а потім і звичайний. І у які б евфемізми ви не загортали російську агресію, як би не уникали називати війну війною, а тероризм тероризмом, це вони і є. І чим раніше Захід це зрозуміє та почне діяти симетрично, а не ховати голову в дипломатичний пісок, тим більша вірогідність, що Третя світова лишиться заголовком на Ютубі, а не главою підручника історії. Російсько-українська війна давно перестала бути гібридною, тому просто тицніть на посилання під цим відео. Там збір на партію FPV-дронів для Центру спеціальних операцій «Альфа СБУ». Це постійний збір телебачення Торонто і благодійного фонду Сергія Притули. FPV летить, русаків бомбить. Закупка та відвантаження партіями на кожен зібраний мільйон. Тому, якщо маєте серце, закиньте 100, 200 тисяч гривень. Фонд Притули купить дронів, а ЦСО «Альфа» знищить ними російських військових та їхню техніку. Клікайте і донатьте.